Онлайн школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Курс Excel «Швидкий старт». Сьогодні ми з вами розглянемо приклад рішення задач оптимізації в Excel. У нас буде з вами таке завдання. Фірма виробляє кілька сортів йогурту. Умовно назвемо один, два, три. Перший, другий та третій йогурт. Продавши сто баночок йогурту першого, підприємство отримує двісті гривень, другого двісті п'ятдесят гривень, третього триста гривень. Збут наговод-, е, налагоджений, але кількість наявної сировини обмежена. Потрібно знайти, який йогурт і в якому обсязі потрібно виготовляти, щоб отримати максимальний прибуток від продажу. Тобто ми з вами сьогодні розглянемо, яким чином підбирати у даному випадку, в даній задачі, найбільший прибуток, спираючись на ті показники, які у нас є. Тобто ми з вами на початку маємо внести такі дані. У нас будуть норми витрат на молоко, закваску, амортизацію, цукор і запаси. Далі буде прибуток від продажу одної кількості, одної баночки, наприклад, першого, другого та третього йогурту. Ось, одної одиниці, більш правильно буде сказати. Ось, ось такі у нас є параметри, ось такі у нас є розходи. Добре. Далі, коли ми створили цю табличку, ми на наступному етапі маємо створити таблицю, в якій будемо шукати оптимізаційне рішення, найбільший прибуток. Створюємо табличку, назва перший товар, другий товар, третій товар, йогурт. Далі кількість, наразі нуль. Ось у нас кількість, оскільки, ну, оскільки ми ще не шукали найбільший прибуток. І у комірці прибуток ми вносимо ось такі дані. двісті помножити на нуль, вартість першого йогурту, другого йогурту двісті п'ятдесят помножити на нуль, тобто на комірку бі дванадцять кількість, і третього йогурту триста помножити на а, кількість на нуль. Ось, і у нас буде зараз нуль. Всього ми знаходимо суму цих трьох йогуртів. Тобто ось цій табличці у нас, а саме в комірці С чотирнадцять, ми будемо підбирати найбільший прибуток, враховуючи ті параметри залишку сировини, які у нас є, та показників амортизації на виробництві. Далі, витрати сировини. Ось тут ми з вами вносимо формули. Ось. Для молока у нас формула буде першого сорту йогурту шістнадцять помножити на кількість. Для другого сорту йогурту тринадцять витрати сировини помножити на кількість, а для третього десять помножити на кількість. Для закваски так само ми будемо спиратися на закваску, ось, і таким самим вносимо дані. Для амортизації так само ми спираємось з вами е, розход для витрати для кожного йогурту амортизаційні, які на підприємстві є, і для цукру так само. Все, коли ми ті дані внесли, ось далі ми вже з вами маємо знайти найбільший прибуток, використовуючи пошук рішень оптима-, в нашій оптимізаційній задачі, тобто знаходити оптимізаційне рішення. Давайте з вами перейдемо в Excel і спробуємо вирішити цю задачу. І так, ми зайшли в Excel, ось у нас внесені ті дані, тобто у нас молоко є, закваска, амортизація, цукор, є норми витрат для кожного сорту йогурту і є запаси сировини, ось які у нас ми можемо використовувати. Є вартість для кожного сорту йогурту, є у нас витрати сировини для кожного, ось тут формулу внесено, да? Тобто ми беремо витрати першого йогурту, помножуємо на кількість, додаємо витрати другого йогурта, помножити на кількість, додаємо витрати третього йогурту, помножити на кількість. Ось, ну і так само для закваски. Ось нам необхідно в цій комірці, де у нас зараз значення нуль, оскільки ми ще не підбирали пошук рішення, пошуку максимального прибутку, Ось налаштувати обмеження, параметри, щоб Excel зміг це зробити та підбирати. Яким чином це зробити? Ми натискаємо на комірку С чотирнадцять, ось коли ви вже внесли всі ці дані, натискаємо на цю комірку, далі заходимо дані, пошук рішень. Ось зараз у мене пошуку рішення нема, тому що пошук рішень – це є інструмент надбудови. Тобто, щоб ми могли його, цю надбудову використати, її необхідно встановити. Яким чином її встановити? Ми заходимо в файл, параметри, далі надбудови, шукаємо пошук розв'язань або пошук рішень. Ну, пошук розв'язань називається. Два рази натискаємо, натискаємо або раз натискаємо, виділяємо, натискаємо перейти. І обираємо, ось нам треба по пакет, різні пакети тут є. Ми будемо, ось як приклад сьогодні продемонструю, пошук розв'язань. Обираємо цей пакет, натискаємо ОК. Все. Тепер у нас вже є, з'явився інструмент ось в меню розв'язувач. Все добре. Натискаємо розв'язувач. Ось. І ось тут у нас, і так, натискаємо розв'язувач. Е, заздалегідь в комірку С чотирнадцять натиснувши, обираємо розв'язувач. Добре. Тепер оптимізувати цільова функція, да? Тобто, що, в якій комірці ми будемо проводити оптимізацію. Ми будемо з вами проводити, обираємо комірку С чотирнадцять. Обрали. Далі. Що нам необхідно знайти? Ми за умовами задачі маємо знайти максимальний прибуток. Ось, і спиратися ми будемо, ну, на кількість виробленого йогурту, тому давайте ось змінювати клітинки змінних, які ми будемо змінювати, це кількість. Обираємо ці три клітинки, обрали, Enter. Добре. І ось тепер нам необхідно з вами буде додати параметри. Ось ми додаємо параметри обмеження, да, тобто наші запаси, на які ми можемо спиратися при виробництві йогурту першого, другого та третього сорту. Натискаємо «Додати». Далі обираємо перше молоко. Обрали. Молока у нас не більше, ніж дорівнює при пошуку, рів, при пошуку рішення, ніж чотириста сімдесят. Ну, напевно, це мова йде про літри. Да? Тобто ставимо обмеження чотириста сімдесят. Натискаємо ОК.
Добре, молоко додали. Далі. Наступний додаємо. Наступний ми з вами додаємо закваска. Закваска у нас так само не більше, ні, не більше або дорівнює двохсот тридцяти. Ось. Тобто не може бути закваски більше, ніж а, закваски у нас. Ось тут ми розраховуємо для першого, другого, третього не більше витрати можуть бути, аніж двісті тридцять. Ось, ну, напевно, теж мова йде про літри. І так, добре, зробили. Далі додаємо третій показник. Ось, третій показник у нас амортизація. Амортизація у нас не більше дорівнює, аніж сто вісімдесят, да, показник амортизації. І так, добре, додали. Так, амортизація є. І останній параметр, який ми будемо враховувати з наших витрат, з нашої сировини, скажімо так, це цукор. Додати. Беремо цукор, і цукор у нас показник сто вісімдесят. Окей. І так, є, внесли молоко, у нас витрати можуть бути, не бі-, коли будемо е, шукати максимальний прибуток, ось зміню-, змінюючи клітинки змінних, а саме нашу кількість виробництва. Ось, е, молока чотириста сімдесят обмеження поставили, закваски двісті тридцять, амортизація сто вісімдесят згідно наших даних умовою задачі, і цукор так само, такі ж самі обмеження поставили. Далі треба ще врахувати такі обмеження, що у нас е, нашу кількість, да, тобто кількість у нас безумовно не може бути менше нуля, тому ми з вами маємо ось кількість для першого йогурту має бути ось тут вже не більше дорівнює, а ось так ми встановлюємо більше або дорівнює нулю, да, тобто ось так, не може бути менше за нуль. Ось. Далі те ж саме ми робимо для, додаємо для другого сорту йогурту, так само більше дорівнює нулю. Ось, і так само робимо для третього сорту, а, третього сорту йогурту. Додати обираємо. Так, третій сорт йогурту, кількість не більше дорівнює нулю.
Не менше, точніше, ніж нуль. Ось, може тільки більше або дорівнювати нулю. І так, зробили обмеження. Далі ми шукаємо, змінюємо кількість, шукаємо максимальне, в комірці це чотирнадцять. Натискаємо «Розв'язати», і ось зараз у нас Excel має знайти, враховуючи наші показники запаси сировини, е, має зробити розрахунок, спираючись на вартість двісті, двісті п'ятдесят, триста, максимальний показник знайти. Натискаємо «Розв'язати», натискаємо ОК. Все, розв'язок є. Да? Тобто, шукаючи е, оптимізаційне рішення нашої задачі, да? Тобто оптимізуючи, наш, оптимізуючи за нашими умовами, за нашими обмеженнями е, задачу для пошуку саме максимального рішення, в Excel розрахував, що перш, першого товару йогурту необхідно таку кількість зробити, другого товару не треба взагалі його робити, ось, е, бо це не дасть максимальний прибуток. І третього товару ось так теж підрахував кількість, да, яку необхідно зробити. Ось, ось так можна засобами Excel знайти оптимізаційне рішення. Ось у даному випадку найбільший прибуток при виробництві йогурту. Дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на наш канал, вивчаємо Excel разом. До наступних уроків.